Ну, це все від навичок залежить.
От безпосередньо наша рота спеціалізується на F P V-дронах камікадзе. Безпека повинна бути на самому першому місці. Безпека. Мета наших зустрічей з молоддю, вона є дуже простою. Це патріотичне виховання на сьогоднішній день молоді. Показати, що армія – це не якесь покарання, а це честь, і служити в армії є за честь. А також залучити молоді розуми до інтелектуальної співпраці і розробок таких засобів ураження, які би принесли перемогу українській нації.
Боротьба за мою країну – це і є моє життя.
Вам, як підростаючому поколінню, хочу сказати, не бійтеся. Нам кинули виклик, тому ми маємо його витримати. І всі ці сентименти, я думаю, недоречні.
Своїми силами, своїми силами.
Ми само, що не на єсть передка.
Е, корисного насправді дуже багато чого. Мені е, дуже приємно те, що я змогла попасти на е, зустріч з військовими. Я маю велику честь. Більше зрозуміла цінність життя, почала цінувати те, що я маю, тому що зараз складний час для мене, для всіх, так як повномасштабне вторгнення. І наскільки зараз треба цінувати моменти та наших військових, наскільки їм треба допомагати більше, що для них треба робити, щоб їм було якнайкраще.
Для мене ці півтори години пролетіли як, як півгодини, дійсно непомітно. А, дізнався дуже багато цікавого, саме нюанси роботи, які не висвітлюються ніде в медіа, ні в інтернеті. А, і дізнався саме від військових, тому фактично від першого лиця. Військовою тематикою, тематикою такої військової техніки почав цікавитися ще десь приблизно у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. А з початком війни то вже почав і більш дронами цікавитись, особливо коли в новинах дуже, дуже багато новин про них, особливо і про наші F P V, і про сумнозвісні російські ланцети. Оператор Б П Л А в З С У, так, це професія доволі цікава, і якщо треба буде захищати свою країну, коли мені вже буде вісімнадцять, то так.
Розглянемо, в чому полягає особливість F P V-дронів.
Декілька видів, як РЕБ працює на дрон.
Це взаємозв'язок е, з тим світом і цим. Е, м, ну, щоб розуміли, що ми, е, ми разом завжди. І щоб вони розуміли, що саме потребує армія і як вона виглядає. Я батько, е, у мене двоє дітей, е, два сина. По мірі можливості е, я їм говорю все, як є. З дітьми е, дуже класно спілкуватися, вони е, проявляють найбільш щирі, чисті емоції, в них мозок не загружений нашою дорослою справою, і е, це завжди приємно, Е, щоб вони максимально були е, в курсі того, що таке Україна, щоб е, вони історію України вивчали не по підручникам, що таке е, Роман Шухевич або Степан Бандера, ну для прикладу просто, а щоб вони бачили <laughs> Роман Шухевичів у нас е, в нашій нинішній армії, щоб вони бачили і знали, що це таке, не цурались цього, не боялися цього і е, могли інтелектуально е, робити все те, е, щоб подальше своїм дітям і онукам е, розповідати і бачити.
Саме коли наші військові можуть, щоб молодь е, сама розуміла, як треба м, цінувати те, що ми зараз маємо, цінувати все, що в нас зараз є, і завдяки кому ми зараз можемо жити. Тому що багато хто цього не розуміє, і я дуже вдячна за цю зустріч і вам, і організаторам, і самим військовим.